Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла. Царю Небесний, Утішителю Всеблагий, душе істини, що від Отця предвічно походиш і в Синові постійно перебуваєш, невичерпне джерело божественних дарів, що розподіляєш кожному з волі своєї, ним же і ми, недостойні, освятилися і назнаменувалися в день хрещення нашого. Зглянься на молитву рабів Твоїх. Прийди до нас, оселися в нас і очисти в душі наші, щоб стали ми оселею Пресвятої Тройці. Так, Всеблагий, не погордуй нашою нечистотою і ранами гріховними, але уздорови їх всеуздоровляючим помазанням Твоїм. Просвіти наш розум, щоб ми пізнали марність світу і всього, що у світі. Оживи наше сумління, щоб безперестанно сповіщало нам, що належить робити та чого уникати, направ і онови серце, щоб решту дня і ночі не родило злих думок і бажань неналежних. Господи Вседержителю, Боже сил і всього тілесного, що живеш на височинах і споглядаєш на вбогих, випробовуєш серця й думки і все приховане і потаємне в людини наперед виявляєш, безпочаткове й повсякчасне світло, в якому немає змини чи отінення. Сам, безсмертний Царю, прийми благання наші, які в теперішню годину, зважуючись на безліч Твоїх щедрот, чинимо до Тебе від скверних вуст, і прости нам провини наші, що вчинком, і словом, і думкою, зі знання чи незнання ми вчинили, і очисти нас від усякої скверни тіла й духу, і даруй нам чистим серцем і тверезою думкою пройти всю ніч теперішнього життя в очікуванні на прихід того світлого і об'явленого дня єдинородного Твого Сина, Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, в котрий суддя всіх прийде зі славою, щоб віддати кожному за вчинки Його. Нехай не занепалими і зледачілими, але в бадьорості і зведені до дії ми виявимось готовими і ввійдемо з Ним у радість і божественну оселю Його слави, де не перестає голос усіх, хто святкує, і невимовна насолода всіх, хто споглядає Твого лиця красу несказанну, бо Ти єси істинне світло, що просвічує й освячує все, і Тебе оспівує все створіння на віки вічні.
До Тебе, Владико Людинолюбець, вдаюся і до справ Твоїх стаю з Твоєї ласки, і молюся Тобі. Допомагай мені повсякчасно й у всякому ділі, та захисти мене від усього лихого, що є у світі, і від диявольської спокуси, і спаси мене, і введи в царство Твоє вічне, бо Ти мене створив і дбаєш про мене, щоб обдарувати мене всяким добром. На Тебе вся моя надія, і Тебе я щиро славлю, нині і повсякчас, і навіки вічні. Вставши від сну, ранішню пісню приношу Тобі, спасе і, благаючи, кличу до Тебе. Не дай мені заснути в гріховній смерті, але будь щедрий до мене, Ти, що з волі своєї розп'явся, і мене, що в лінощах лежу, спонукай швидше встати і спаси мене в стоянні й молитви перед Тобою, і після ночі осяй мені день безгрішний, Христе Боже, і спаси мене. Вклоняюсь перед Тобою в смиренній молитві своїй. Ти, як наймудріший Отець, чуєш душу мою, допоможи відчути чудеса Твого благословення в житті. Дозволь мені бачити чудеса небес у своєму житті і відчувати Твою благодать, як дощ ласкавий. Ти, що знаєш таємниці серця кожної душі, вислухай мої благання, як добрий Отець. Нехай в житті моїм розцвітають чудеса Твоєї милості, будь для мене світлом на шляху, що веде до Твоєї любові. Хай моя дорога буде наповнена чудесами небес, і Твоє благословення нехай осяє кожен мій крок. Вседержавний Боже, вічний і мудрий Отче, дякую Тобі за чудеса, які Ти проливаєш на нас. Хай в моєму серці завжди буде радість і вдячність за Твою незрівнянну любов і чудеса небесні.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!